Основна ціль – Київ. Росіяни запустили по столиці два десятки шахедів. На Херсонщині шалені руйнування від кабів. У Харкові з-під завалів витягли першу загиблу жительку багатоповерхівки. Детальніше про наслідки ворожих атак розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Київ атакували дрони. У ніч на 16 вересня в столиці оголосили повітряну тривогу. Вона тривала понад 3 години. Міська адміністрація повідомила, що шахеди летіли групами з різних напрямків. Пролунали вибухи. Це працювала ППО. Попередньо тільки на підльоті до столиці знищили близько 20 дронів камікадзе. У Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Менше пощастило області. За даними поліції, уламки збитих шахедів пошкодили 5 приватних будинків та стільки ж автомобілів. На жаль, місцева жителька отримала поранення. Її забрали до лікарні. Також у кількох місцях горіла трава. Пожежі загасили. Тим часом Харків досі не оговтався після цинічного удару Росії по багатоповерхівці у Немишлянському районі. На жаль, є перша жертва. Стало відомо про загибель жінки. Рятувальники деблокували її з 9-го поверху будинку. Завдяки проведеному ДНК-дослідженню підтверджено, що загибла особа – це 94-річна жінка. Крім цього, кількість постраждалих внаслідок атаки окупантів зросла до 43 осіб, із них 4 дитини. За словами очільника області Олега Синєгубова, пошкоджено також 22 багатоквартирні будинки та 20 автівок. Співробітники ДСНС пізно ввечері 15 вересня спочатку локалізували, а потім і загасили пожежу у 12-поверхівці. Наразі екстрені служби працюють над розбиранням завалів. Крім цього, загарбники обстріляли і область. У результаті постраждала 76-річна жінка у селі Піски-Радьківські. Через приліт трьох кабів по Куп'янську поранень зазнали чоловік і дві жінки. Росіяни також атакували Верхній Салтів, Вербівку, Циркуни, Кіндрашівку, Сенькове, Кирилівку та інші населені пункти Харківщини. Є пошкодження будинків, господарчих споруд, магазинів та АЗС. Дісталося і Дніпропетровщині. Ворожі війська протягом 15 вересня гатили по Нікопольщині. Застосували дрони «Камікадзе» та артилерію. Зокрема, у Марганці постраждали двоє людей. Це чоловіки 48 та 86 років. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує. Але будинок одного із них зазнав значних руйнувань. Загалом у місті потрощені 6 приватних будинків, один із них горів. Також руйнування є у 4 господарчих спорудах, лінії електропередач та газогін так само уражені. Палав будинок місцевих і у Нікополі рятувальники приборкали вогонь.
І знову не обійшлося без обстрілів на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали 145 ударів по 11 населених пунктах регіону. Били з літаків, дронами, застосували артилерію. Місцева влада повідомила про 6 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди цілі. Миколаївщину вночі атакували шахеди, а днем раніше ворог атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. У Дмитрівці пошкоджено легковий автомобіль та мікроавтобус. Поранень зазнали двоє людей – чоловіки 62 і 58 років. Також артилерійські снаряди прилітали у Очаківську громаду. Постраждалих немає. Багато руйнувань на Херсонщині. Окупанти в ніч на 16 вересня скидали по регіону авіабомби. Загалом правоохоронці нарахували із десяток кабів. Під ударами були Українка, Дудчани, Новоолександрівка, Однокам'янка, Херсон та інші населені пункти області. Тим часом на Сумщині лише за ніч та ранок російська армія здійснила 13 обстрілів. Загалом зафіксували 25 вибухів у прикордонних територіях та населених пунктах регіону. Обстрілів зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Шалигинська, Великописарівська громади. Ще зо два десятка вибухів прикордонники нарахували у Чернігівській області. Росіяни із артилерії та дронами били по 4 селах. Без постраждалих. У повітряних силах повідомили, що у ніч на 16 вересня збили над Україною 53 із 56 шахедів. Працювали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Ще 3 ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах. Попередньо без постраждалих. Ну а ми продовжуємо стежити за наслідками ворожого терору. Підписуйтесь на «Фабрику новин», аби знати найважливіші подробиці. Дякую вам за увагу і до зустрічі.